Забезпечити дітей Житомира чистою якісною водою і встановити сучасні очисні фільтри у всіх дитячих садочках міста вирішили опозиційні депутати. Фракції «Фронту змін» та «Батьківщини» обласної ради виділили на це 210 тисяч гривень. Втім, влада міста, яка не спромоглася комплексно підійти до вирішення очистки води у місті, розкритикувала ініціативу.
На ці фільтра виділені кошти депутатські з фракції об'єднаної опозиції. Вирішено питання з їх закупівлею, але коли постало питання встановлення цих фільтрацій в дитячих садочках, чомусь виникли препони, які не зовсім всім зрозумілі. Місцева влада говорить про те, що потрібні якісь тендери. Ми розуміємо, що на такі кошти не потрібні тендери, що потрібні проекти, і всі знають, що на це не потрібна проєктна документація.
Без тендерів і бюрократії. Кілька років тому почали фільтрувати воду у дитячому садку АБВГДейка. Хвилюючись за здоров'я своїх дітей, батьки не стали чекати, доки влада полагодить водомережу міста, а за власні гроші встановили очисні фільтри. Переконують, результат перевершив усі очікування.
Що вода у нас поступає <clears throat> для пиття і для приготування першої, другої, третьої страви. Ми дуже відчули, наскільки підвищилася якість води, що і діти здоровіші, і запах, скажімо так, води зовсім інший.
У нас за день десь 200 літрів використовується, в залежності, які страви ми готуємо. От. І, звичайно, покращується якість продукції. Зовсім другий смак, чистіша вода.
Щомісячне обслуговування фільтрів цілком доступне, переконують у дитячому садочку. Фахівці ж порахували, у садочку, де навчається 250 дітей, для купівлі змінних картриджів доведеться витрачати на місяць по 1 гривні на дитину.
По сути, на месяц, если посчитать 65 гривен в 3 месяца, 150 гривен в 3 месяца и плюс 125 гривен раз в месяц и стержень раз, да, скажем, в год, то нагрузка на садик получится, ну, максимум 250-280 гривен в месяц, если разбить на весь год. То есть все, больше, в принципе, никаких затрат фильтр за собой не несет.
Батьки одноголосні, не можуть бути спокійні за здоров'я дітей, які годують їжею, приготованою на забрудненій водопровідній воді.
Ну, здоров'я наших дітей не стоїть дорого, я так думаю. Да. Потом нам дороже это будет обойдется. Если мы сейчас не позаботимся о здоровье наших детей, то потом оно будет дороже нам обойдется. На лекарства и на все остальное.
Об'єднана опозиція запевняє, попри перепони влади, фільтри в дитсадках будуть встановлені. А якщо міська рада відмовиться включити в бюджет витрати на обслуговування станцій очистки води в дитсадках, фракції «Фронту змін» і «Батьківщини» виділять на це гроші самостійно.